Там включається гімн.
Що, шампанське вихолоне чи що?
Ні, кнопочку.
Нагріється.
Артем, включай.
Все, включили.
Розтеряні, бачите?
Карта йде. Доброго дня, шановні депутати, запрошені. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх, хто віддав своє життя за Україну. Кворум депутатів є. Сьогодні присутні у нас 16 депутатів. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання 63-ї сесії може розпочати роботу. В роботі сесії беруть участь керівники бюджетних установ, начальники відділів виконавчого комітету, старости, офіцер громади Куліш Володимир Олександрович. Пропоную роботу пленарного засідання 63-ї сесії 8-го скликання вважати відкритою.
Згідно регламенту роботи пленарного засідання обирається секретаріат в кількості 3 чоловік з числа депутатів. Я пропоную Бозоверію Олександра Анатолійовича, Логвіненко Олександра Сергійовича, Писаренко Аліну Сергіївну. Хто за такі кандидатури, прошу голосувати. За, проти, утримались, не голосували, дякую. Секретаріату прошу зайняти місця. Шановні депутати, прошу вас приступити до виконання своїх обов'язків. Засідання продовжує свою роботу. Згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні для продовження проведення пленарного засідання необхідно затвердити порядок денний. Проект порядку денного засідання 63-ї сесії всім роздано в ваших переліку питань. 46 і 47 питання ми знімаємо на доопрацювання. Це по оренді двох. Так, це, а?
Земельних ділянок. Двох земельних ділянок.
Да, по оренді земельних ділянок номер 285 і 181 43,
Ну а те, що там є на право власності, ми за нього може проголосувати.
285 169 43.
Є рішення
Ну,
Скажіть, будь ласка, через які питання
суду на нього. А?
46 і 47.
Чи все будете допрацювати?
Зняти.
Ну, все допрацюють, я ж привіз документи.
Так.
Все, ясно.
Постанова. Ну,
Все перечитувати не буду.
знаєш, що рішення юстиції там
Всіх воно все є. Пропоную голосувати за затвердження порядку денної роботи сесії.
а рішення суду все.
Хто за? Проти? Утримались? Не голосували?
Рішення суду це
Дякую, приймається. Пропоную затвердити регламент роботи сесії для доповіді всіх питань від 5 до 10 хвилин.
що дійсно немає ніякого.
Для обговорювання питань до 5 хвилин. Виступаючих у дебатам надається до 5 хвилин. Пропоную в цілому сесію провести за час 30 минут, без перерви. Прошу голосувати за затвердження регламенту роботи сесії. За?
Час чи 30 минут.
Проти? Утримались? Не голосували? Дякую, приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про звіт щодо виконання бюджету Вербківської сільської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Доповідає Артем Твердохліб, спеціаліст фінансового відділу. Будь ласка.
А що у нас пан Петро? Не вмирає?
Доброго дня, шановні.
А, я думаю, щось так прикольно.
Вона прихворіла якраз і у відпустці, да.
Ну, жива, здорова.
Не на Кіпр.
Жива, здорова і слава Богу.
Дозвольте вам запропонувати переглянути звіт, послухати. За перше півріччя у нас виконання доходів становить 108, не переконання, виконання доходів становить 118 мільйонів 764 тисячі 400, що в свою чергу є 109% виконання. Офіційні трансферти нам надійшли в сумі 26 мільйонів 903 тисячі 800. Доходи спеціального фонду надійшли в сумі 1 533 800. Із них благодійні внески, гранти та дарунки 423 тисячі 500. Всього разом доходів 166 мільйонів 35 тисяч 800. Це 106,7% від планів. Власні доходи збільшилися в порівнянні з 2024 роком на 23 мільйони 825 тисяч 300. А от спеціальний фонд зменшився надходження на 3 мільйони 77 тисячі 900. Це в зв'язку з тим, що менше надходи там благодійних внесків, грантів та дарунків. В прошлому році у нас дуже багато їх було. Структура власних доходів загального фонду. Всього доходи збільшилися. ПДФО у нас збільшилося на 16 мільйонів 192 тисячі 600, це в порівнянні з 2024 році. Єдиний податок збільшився на 6 мільйонів 669 800. Земельна плата та орендна плата збільшилась на 1 174,9. Акцизний податок збільшився на 88 тисяч 400, а орендна плата, на жаль, зменшилася. Це в зв'язку з зменшенням обсягу видобутку корисних копалин по ДТЕКу і Укргазвидобуванню. Так, податок на нерухоме майно збільшився на 62 тисячі 400, адміністративний збір збільшився на 131 500, інші надходження також зменшилися на 108,1, але це неподаткові платежі, що носять разовий характер. Це у нас в попередньому році багато повертали коштів в районна лікарня, вони їм повернення робила, відшкодування робив госпіталь, дякую. І вони повертали кошти. Далі, Міжбюджетних трансфертів надійшло з державного бюджету 20 мільйонів 53 тисячі 400. Це освітня субвенція, субвенція на надання державної підтримки особам особливими освітніми потребами, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту «Нова українська школа», субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти і інші місцеві бюджети. Це нам надходить від Богданівської сільської територіальної громади, Троїцької сільської територіальної громади на утримання районної лікарні, субвенція на забезпечення діяльність фахівців із супроводу ветеранів надійшло 153 тисячі 600 і субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного, це придбання житла загиблим воїнам. Це нам субвенція надійшла з держави. Всього надійшло 6 мільйонів 854. Далі, структура податкового надходження фізичних осіб збільшилася в порівнянні з попереднім періодом 2024 року, але десь збільшилась, а десь зменшилась. Зменшення йде із доходів інших, ніж заробітна плата. Зменшився платежі ЦОВ та ДТЕК. Також зменшення за результатами річного декларування, бо збільшили податкового боргу. І наступне у вигляді мінімального податкового зобов'язання 77,9 зменшення, тому що в 2024 році була оплата за 23 рік, тому там було трошки більше. Структура надходження акцизного податку. Тютюн надійшов в розмірі 62,7, а алкоголь надійшов 196,7. Всього надійшло 259,4. В порівнянні з попереднім роком це збільшено на 88,4 тисячі гривень. Структура земельного податку та орендної плати за перше півріччя 2025 року. Збільшилася орендна плата з юридичних осіб. Також у нас все збільшилося. І в порівнянні з попереднім роком у нас збільшено на 1 174,9. Бюджетоутворюючі платники податків Вербківської сільської територіальної громади за перше півріччя, ну, найбільшим є ДТЕК, далі йде Павлоградський СЗФ і виконавчий комітет. Ну, тут всі мають на увазі всі наші установи, садики. Це у нас ті, хто більше 200 тисяч заплатили у нас. Це один аркуш, а ось і другий аркуш. Вже дуже багато платників, які поплатили більше 200.
Наскільки починати?
Я зрозуміла, так буде.
Так, йдемо далі. Структура надходжень спеціального фонду Вербківської.
Так.
Екологічний податок надійшов в сумі 1 083,1, що становить 107,2%, але в порівнянні з попереднім роком менше на 28 тисяч.
Добре, дякую вам велике.
Власні надходження бюджетних установ виконано в сумі 437,5, але в порівнянні знову з попереднім роком, якому менше на 3 мільйони 603,4. Це в зв'язку з благодійними внесками, грантами та дарунками. Далі йдемо. Виконання видатків. Видатки в нас збільшилися в порівнянні з попереднім роком по загальному фонду на 36 мільйонів 512 тисяч 800. А по спеціальному фонду навпаки зменшився на 24 мільйони 150 тисяч 500. Виконання видаткової частини загального фонду за галузевою ознакою. Державне управління витратило 17 мільйонів 347, освіта 37 мільйонів 114,6, охорона здоров'я 10 мільйонів 191,7, соціальне забезпечення 6 мільйонів 97 тисяч, культура і мистецтво 2 мільйони 820, фізична культура і спорт 582,9, житлово-комунальне господарство 8 319, економічна діяльність 82 400, інша діяльність 2 мільйони 212,5, міжбюджетні трансферти 5 мільйонів 901 і реверсна дотацію перерахували в сумі 28 мільйонів 794,6. За видатки за економічною ознакою: оплата праці і нарахування 53 мільйони 485, енергоносії 5 мільйонів 439,8, харчування 701,5, трансферти підприємствам 17 197,1, видатки на відрядження 6 мільйонів 6 тисяч 500, інші виплати населенню 4 мільйони 10 тисяч 400, оплата послуг, крім комунальних, 1 568, окремі заходи по реалізації державних регіональних програм 7500, трансферти органам державного управління 34 695,7, предмети, матеріали 2 мільйони 46,4, інші поточні видатки 3 316,7.
Видатки по державному управлінню в нас знаходяться 4 головні розпорядники. Виконавчий комітет Вербківської сільської ради, відділ соціального захисту населення Вербківської сільської ради, фінансовий відділ Вербківської сільської ради, а також служба у справах дітей. Видатки загального фонду по охороні здоров'я, по галузі охорони здоров'я, первинна медична допомога населенню 4 мільйони 250 тисяч 300, вторинна медична допомога населенню 5 мільйонів 941 400. На вторинну медичну допомогу населення в нас надходить субвенція з Богданівської і Троїцької громади. Вони перерахували в своє зобов'язання в повному обсязі. Загальний фонд по галузі, видатки загального фонду по галузі освіта. Дошкільна освіта витратила 4 мільйони 652,5. Загальна середня освіта, це ж одна гімназія та три ліцеї, 30 мільйонів 822,4. Позашкільна освіта 1 582,1 і інші програми у сфері, це одноразова грошова допомога дітям-сиротам, яким виповнилось 18 років та випускникам закладів освіти, 3 особи, 57 тисяч 500. По соціальному захисту та соціальному забезпеченню виплачувались матеріальні допомоги, виплачувалася заробітна плата фахівця супроводу ветеранів, утримання центру надання соціальних послуг, соціальні послуги громадянам, які не здатні до самообслуговування, оплата послуг поховання безрідних та військовослужбовців, придбання продовольчих наборів, надання матеріальної допомоги особам з інвалідністю, звільнених за станом здоров'я членам сім'ї полонених, і також матеріальна допомога членам сім'ї загиблого, оздоровлення військовослужбовців на соціально-побутові потреби і різні цільові допомоги. Видатки загального фонду по державної політики з питань дітей на це по соціальному службі у справах дітей надавали, вони придбавали постільну білизну дітям-сиротам на суму 23 800, а також на День захисту дітей подарунки на суму 29,3.
Ну, не практично.
Видатки загального фонду бюджету по галузі культура.
По бібліотекам витрачено кошти 526,1, Центр культури та дозвілля 5, це у нас клуби 2 мільйони 104 тисячі, краєзнавчий музей 125,6 і інші заходи 64,4. Спорт витрачено коштів в сумі 582,9. Це на утримання двох спортивних, фізкультурно-спортивних в Язівку та в Вербках. По галузі житлово-комунального господарства витрачено кошти на підтримку підприємств житлово-комунального господарства 6 мільйонів 47 тисяч 400 і на благоустрій населених пунктів 2 мільйони 241,6. Сюди входять вуличне освітлення, заходи, пов'язані з поліпшенням води, а також і придбання різних матеріалів. Інші видатки галузі, інші видатки загального фонду. Сюди віднесли утримання місцевої пожежної охорони на 2 мільйони 153 і інші, і по програмі громадського порядку 59,5. Це камера відеоспостереження. По спеціальному фонду за рахунок коштів, отриманих як плата за послуги, витрачено 17,9 тисяч гривень, за рахунок благодійних внесків та грантів та дарунків 714 тисяч гривень і капітальні видатки в сумі 513,1 тисяча гривень. Міжбюджетні трансферти з бюджету за перше півріччя до державного бюджету перерахували на утримання Павлоградської райдержадміністрації, Павлоградському районному відділу поліції, Служби безпеки України, військовим частинам та військовим частинам Національної гвардії та військовим частинам Збройним силам України. А по обласному бюджету перерахували кошти на виконання програм забезпечення громадського порядку, на забезпечення поповнення регіонального матеріально-резервного фонду для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і для комунальній установи обласний центр екстреної медичної допомоги на ремонт автотранспорту швидких допомог. Міжбюджетні трансферти, які ми ще перерахували, це Павлоградській громаді для центру «Моя родина» 319 тисяч 600, Богданівській СГ для комунального некомерційного підприємства ЦПМСД Богданівської сільської ради 117,5, Троїцький СТГ 1 478,4 на комунальний заклад ЦНССП, там, де наші Пожилі люди знаходяться, і Межиріцькій сільській територіальній громаді на освітні послуги в галузі культури та мистецтва 165,8. Заборгованість на 1 липня в нас складала по загальному фонду кредиторська відсутня, дебіторська складає 150 тисяч. По спеціальному фонду дебіторська складає 624,6. Тут просрочена 571, вона у нас вже довго йде. І кредиторська заборгованість 389,4, в тому числі просрочена 362,9. І працюємо на перемогу, аби мати можливість гідно жити і розвиватися. Дякую за увагу.
Питання.
Так.
Які питання?
Та ось же.
Що касається громадського порядку, це камери, да? У нас в селі робить на даний момент в селі дві камери. Тобто я до чого веду? <clears throat> Ну, ми 2 роки їх ставили, немає кому ні обслужити їх, ні провірити, нічого не спитати, все громлять.
А у нас возле дома, ніхто не
В туалетах двері,
Валяються.
отут біля танка, де скамейки ми поставили, ну, ви бачили, яка скамейка, брус там на 60, напополам, як можна чим її ламати.
Там ще не вкрали.
На центральній площадці тут
Гонять, ламають.
Рисують.
цепки все, блін, зривають, ламають, знімають.
Молодежь.
І як нам буде далі?
Молодежь.
На що ми ставили камери? Давайте чи заключать з той компанії, яка буде обслужувати, питати, чи хто
Магазин.
Розторгувати
буде відповідати. Ну, коли дзвониш участковому Леонтьевичу, а що я скажу? Камери не роблять, я нічого не можу.
А що там не роблять?
Та якщо будуть робити, нічого не поміняється.
Ну давайте, я по поводу камер, давайте
Ну правильно ти говориш, все правильно.
Владимир Олександрович, скажіть, будь ласка, по камерам.
устраним камери, щоб робили.
Я так поняв, що
Для начала.
Наступного тижня приїжджає бригада
Так,
вони
ремонтувати.
Леонтьевич,
повісять.
Ми ж то на год обслуживання платимо деньги.
Леонтьевич, я її не підписувала по обстеженню, так?
Ми ж залажували.
Ми на тій неділі договаривались, да, Леонід Федорович, сказали, що він приїде, да?
Да, на наступному тижні приїде бригада.
Ми дамо машину, ну і це вже десь місяця три. Ми договариваємося, машини нема, треба розторгнути договор.
Розторгайте договор, заключайте
Ми заключили договор на обслуживання установки і обслуживання камер. І ми заплатили, не пам'ятаю скільки, чи 300, чи скільки тисяч ми на
Я вообще тоді...
Ні, ми кожен місяць
обслуживання на год заплатили.
Даже на дорогах не роблять камери, де пише номер.
ми кожен год місяць платимо.
Не дай Бог, яка аварія, або збій ходить.
Міжремонта обслуговування камери кожен
А, ви
Нема, не роблять вони.
місяць 9, десь около тисяч. Ну, ми не проплачуємо, ми не проплачуємо.
Ну що ж ми закладували, да. Не проплачували.
Ну, що?
Да.
Ну так
Понимаю.
Ну просто
приплатіть.
І на площадках везде.
ми говоримо вже дуже довго про це говоримо.
А?
Так, давайте ставити
Дуже довго ми про це говоримо.
Да, значить, договор
жирну точку. Ну.
Розумієте? Про це довго говоримо.
расторгнуть.
І кожна сесія одне і те ж саме, а результату нема. Де він?
Так що, ну,
Добре.
А я зараз скажу. А ви думаєте, коли ми камери будуть працювати як потрібно, да? Щось поміняється?
ну давайте.
А хто буде цю всю інформацію моніторити? Хто всім буде займатися?
А є, моніторять.
У кого камери стоять?
Ви що, не бачите, що вже деякі наші органи, які ми по 1,5 мільйона, мотивацію?